Чи я поганець за те, що не хочу допомагати або стежити за іншими дітьми моєї матері? Мені двадцять і в мене є брат, сімнадцять. Технічно зведений, але ми росли як повноцінні рідні. Нас виховував наш тато. Біологічно у нас одна мати, але тато вважав, що ми обидва його рідні, аж поки моєму братові не виповнилося шість місяців. Тоді він дізнався про зраду матері. Зробив Д Н К-тести нам обом і з'ясував, що брат не його біологічний син. Але тато все одно його дуже любив, тож продовжив виховувати нас двох. А з нашою матір'ю стосунки завершив. Ми не мали з нею відносин і досі не маємо. Ми деякий час спілкувалися з батьками матері, нашими бабусею й дідусем, але кілька років це були поодинокі зустрічі раз на рік, дуже непостійні. Потім наша мама народила ще чотирьох дітей, і бабуся з дідусем вирішили, що ми всі маємо знати один одного. Вони почали наполягати, щоб ми збиралися раз на рік на Різдво. Чесно, мені здається, вона потай сподівалася, що тато візьме і цих дітей до себе. Мати ж народжувала одного за одним, а вони вже почали тиснути на мене. Чому я, мовляв, не слідкую, щоб ми всі підтримували зв'язок протягом року? Чому я не прошу їх влаштовувати час для братів і сестер? Це зіпсувало мої стосунки з ними. Мій брат теж вважав це несправедливим. Ми були один в одного, і ми вже були сім'єю. А минулого року бабуся й дідусь сказали моєму братові, що тато його навіть не рідний. Тому він не має права відмахуватися від інших дітей тільки тому, що вони напіврідні. Вони вдарили його тим, що болить найбільше. Він був розбитий. Після цього ми перестали з ними спілкуватися, заблокували їхні номери, а тато сказав, що вони більше не будуть бажаними у нашому домі. Більше року ми повністю без контакту, і з нашого боку так і залишається, але бабуся з дідусем почали знову писати кожного разу. З нового номера і завжди одне й те саме, що я повинна дбати про всіх своїх братів і сестер, що я караю їх за те, що вони існують, що я маю перевіряти, як вони, як найстарша. Я точно знаю, що це вони. Стиль письма завжди однаковий, фрази ті ж самі, тільки номери різні. Вони ніколи не підписуються, але це дуже очевидно. Мені це остогидло до межі, я вже серйозно думаю змінити номер. Тож тато і брат кажуть, що теж зроблять це, але якщо треба. І схоже, це наш єдиний вихід. Оскільки вони тиснуть саме на мене і постійно повторюють, що як старша дитина я зобов'язана, я хочу дізнатися, чи інші люди погодилися б з ними. Коли ми останній раз бачили інших дітей, їх було шестеро, усім по п'ять-десять років. Мама